Російський танкер тіньового флоту йде на дно після удару нашого морського дрона. Вже за кілька годин, друзі, він буде повністю під водою. Екіпаж ледь вдалося евакуювати, але це лише початок. Це лише початок вечірки, яку влаштував Малюк росіянам. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися у тому, а що взагалі відбувається. Навіщо Україна атакує танкери, яка реакція Туреччини, Казахстану, інших країн? І головне, чи працює стратегія Малюка, щоб нарешті добити економіку терористів з Російської Федерації. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. І будемо починати. Але перш ніж почати, я хотів би звернути вашу увагу на збір, який ми з вами продовжуємо. Друзі до мене звернулися, попросили, власне, вашої допомоги через мене щодо того, що 48-й загін особливого призначення, він працює на самісінькому передньому краї, він зараз конче потребує нашої з вами допомоги, друзі, і хлопцям нині потрібна автівка з новенькою гумою, і без цього вони просто не зможуть виконувати свою роботу. Вони нас захищають, просять про допомогу, давайте допоможемо. Отже, загальна сума збору 400 тисяч гривень, нам вже вдалося зібрати частину. Реквізити я закину в описі під цим відео, тому прошу вас допомогти. Я також зробив вже двічі донат і вас прошу долучитися. Ну, а зараз, друзі, про ту саму вечірку, про вечірку, яку влаштував Василь Малюк. Отже, що конкретно відбулося? Все почалося, насправді, ще, слухайте, наприкінці листопада, тому що в акваторії Чорного моря поруч з турецьким узбережжям відбулася низка вибухів. Перший інцидент – це 28 листопада, коли танкер «Кайрос» під прапором Гамбії втрачає хід після удару безпілотника. На борту вибух і пожежа, екіпаж евакуюють, судно дрейфує. Друга історія – це те, що менш ніж за 2 години аналогічна доля спіткала танкер «Вірат», також під прапором Гамбії. Вибух, а також пошкодження, але судно залишається при цьому на плаву. Що тут спільного? А те, що обидва танкери йшли до російського порту Новоросійськ для того, щоб взяти російської нафти, і обидва вони належать до так званого тіньового флоту Російської Федерації. І от джерела в СБУ підтверджують, що удари завдали українські морські дрони Сі Бейбі. І третій ще є епізод, це 2 грудня, коли там танкер Мід-Волга-2 під російським прапором, який віз нібито соняшникову олію до Грузії, також постраждав після вибуху. Але Україна заперечила свою причетність щодо враження саме цього танкера. Це важливо, я далі поясню, чому. Зараз же «Кайрос», один з цих перших танкерів. Що з ним, друзі, відбувається?
А подивіться самі, що з ним відбувається. Просто так наглядно, щоб було зрозуміло. Він сів на мілину і зараз знаходиться в територіальних водах Болгарії. Значить, тобто дрони Малюка таки добили російське судно, і вже за кілька годин воно буде на дні. Болгарські рятувальники, як повідомляється, це, до речі, свіже відео, вони евакуювали екіпаж, але хто в цьому винен? Чому так взагалі відбувається? А винна Росія, тому що Росія створює тіньовий флот для обходу санкцій. Ну ось, тримайте, маєте, ми вас попереджали, ви нас не слухали. Ну тепер, от, будь ласка. Отже, друзі, тіньовий флот. Тіньовий флот – це судно, яке Росія використовує для того, щоб обходити санкції. Це ще одне відео з цього корабля з Росії, що тоне. Значить, що вона робить? Як це працює? Як працює взагалі флот, тіньовий флот Росії? Росія купує старі, часто, до речі, там аварійні танкери, вона їх реєструє в країнах з прапором зручності, так би мовити, да, Гамбія, Панама, інші країни. На папері вони належать якимось там фантомним компаніям, у них може не бути належного страхування, вони вимикають системи спостереження, тобто це плавучі бомби, які ще й фінансують війну. І Кайрос, і Вірат, про які я згадував, друзі, вони були в санкційних списках Європейського Союзу і Британії. Вони систематично вимикали ось ці ідентифікатори, вони працювали на схемі обходу санкцій. Тобто тут висновок простий. Ці танкери – це там не просто цивільні судна, це критична логістична ланка армії Російської Федерації, яка качає гроші на ракети, які летять у наші міста. Тобто вони абсолютно законна ціль. А от що стосується Мідволга-2, це дещо інший випадок. Це російський танкер, він був під своїм прапором, і Україна заперечила причетність до його ураження. Чому? Можливо, це російська провокація, щоб сказати: дивіться, Україна б'є по всіх, цивільні судна, бла-бла-бла, ну, щоб викликати реакцію наших партнерів. І ті натиснули на нас, щоб ми більш себе добре поводили у Чорному морі. Але я так подумав, слухайте, а з іншої сторони, курс цього судна був дивним, і це підтвердили осінт-аналітики. Він відповідав тому курсу, який проводили, зокрема, інші танкери з тіньового флоту Російської Федерації, і це все наводить на думки, що цей танкер віз аж ніяк не олію. Але з іншого боку, давайте на це подивимось. Навіть якщо він віз олію, друзі, респект Малюку за те, що він його вразив, тому що це судно так чи інакше працює на економіку Російської Федерації. Олія, нафта та пофіг, що там було. Росіяни мають відчути, вони мають зрозуміти, що вони під загрозою будь-де. І будь-які розмови про цивільне, не цивільне, нехай вони залишать при собі. От і все. В попередньому випуску, друзі, я вам вже розповідав про реакцію Путіна. Він сказав про те, що це все піратство, що там, якщо щось подібне буде відбуватися, ми будемо ухвалювати заходи, там відріжемо Україну від моря. Але, по-перше, він обісриться з усіма обрізаннями, тому що вони Покровськ вже там 2 роки беруть. Про яке відрізання там Одеси, Миколаєва, Херсона він говорить, я не розумію. А по-друге, давайте без емоцій згадаємо лютий березень 2022 року, тому що це дуже показово. Це говорить про Російську Федерацію як найкраще. Конкретні приклади.
Російський обстріл молдовського танкера Millennial Spirit, далі ураження балкера Намура Квін під прапором Панами, далі загибель механіка на бангладешському судні в порту Ольвія, далі підрив естонського судна Хелт на міні. І всі ці судна були цивільними, вони були нейтральними. Усі атаки відбулися біля українського узбережжя, в наших водах або поруч. Потім була морська блокада, було мінування, удари по портах Одеси і так далі, які, до речі, досі продовжуються. Росія свідомо перетворила Чорне море на зону смерті для торгівлі, щоб що? Щоб нас задушити. Вони цього не приховували. Вони ніколи не діяли біля своїх берегів. А тепер, коли удари дійшли до їхніх танкерів, вони раптом заговорили про безпеку цивільного судноплавства, піратство, значить, відріжемо від Чорного моря. Це лицемірство, це агонія терористичного російського режиму. Як же інші на все це реагують? Я вам розповідав в попередньому випуску, що мене дуже сильно дивувала історія з Туреччиною, зокрема з Ердоганом. Але подивіться, вони заходять далі, тому що викликає Туреччина послів і України, і Росії, і кажуть, мовляв, інциденти в нашій економічній зоні, це загроза екології, загроза безпеці і так далі. Але, до речі, вони Україну прямо не звинуватили. Тут треба віддати належне. Хоча декілька днів тому, як я вже сказав, Ердоган публічно засудив удари по фактично російському тіньовому флоту. Тому у мене виникає питання. Ердоган, який на словах підтримує Україну, на ділі не запровадив жодної санкції проти Росії, продовжує купувати російську нафту і газ, продовжує з ними будувати атомні електростанції і втіхаря торгувати при цьому. Це не хитрожопа політика, хто мені скаже? Я вважаю, що так. А Казахстан, наприклад, їхня реакція – це щось, я вам скажу чесно. Вони переживають за свій нафтопровід КТК, який йде там через Росію, і замість того, щоб тиснути на Російську Федерацію, вони просять Україну утриматися. Утриматися, блін, просять. Тут росіяни винесли нашу енергетику вночі, а казахи просять утриматися, коли ми знищуємо їхні танкери чи нафтопроводи, які качають їм бабло на цю війну, до речі, на знищення наших міст. Ну, у нас в МЗС, до речі, відповіли, що, слухайте, вибір маршруту для експорту – це ваша відповідальність в умовах війни. Беріть і перебудовуйте. Нас чому це має від... Наша задача вижити і нанести враження Росії. От і все. Що сама Росія? Росія, я вже сказав, кричить про тероризм, але це класика, я навіть зупинятися не буду. Цікаво, як взагалі ЄС і Захід реагують, тому що неофіційно багато хто розуміє логіку України, проблему тіньового флоту вони знають, але рішучих заходів вони не приймають. Тому Україна діє сама, і це логічно. І я хочу сказати, що це беззуба політика західних країн. Ви запровадили санкції, але ви не дотримуєтесь їхнього виконання. Який толк від цих санкцій, якщо Росія все одно їх обходить, блін? Якби ви позакривали протоки морські, якби ви там зупиняли російські нелегальні танкери у своїх водах, якби ви жорстко реагували на всі ці дії Росії, затримували їх, ці танкери, питань би не було. Але як тільки Україна почала запроваджувати свої санкції, санкції Малюка, так би мовити, да? Виходить міністр закордонних справ Естонії і каже: слухайте, це екологічно небезпечно.
Українські мирні міста знищують ракетами, людей вбивають після кожного обстрілу, а цей міністр включає Грету Тунберг і каже про те, що це екологічно небезпечно. Ви там взагалі в своєму розумі? Вам не здається, друзі, що це просто ідіотизм якийсь? Реально. Але цікаве питання, скільки все це коштує Російській Федерації? Скільки це коштує? І тут, друзі, треба сказати, що масштаби вражають, тому що в Росії понад 1240 таких танкерів. Ми лише декілька з них вразили і вивели з ладу. Попереду ще дуже багато роботи, скажемо чесно. Станом на цей 2025 рік Росія щодня заробляє на експорті нафти 200 мільйонів доларів. Щодня. І приблизно 69% цієї нафти йде саме через тіньовий флот. Про це ж знають наші партнери і колеги. Чи Ердогану показати статистику? Чи міністру закордонних справ Естонії показати статистику? Чи румунам її показати, які знищили дрон Малюка у водах? Це що за взагалі за ідіотизм? Кожен уражений танкер – це прямі мільйонні збитки, це страх, який підвищується для всіх судновласників і страховиків, тому що страхувати такі рейси стає дорожче або просто неможливо. Це логістика, яка ускладнюється, капітани просто не хочуть іти на ризик. Це репутаційна шкода, коли російський контракт дорівнює ризик. Стратегія Малюка і СБУ, друзі, це не просто вдарили по кораблику, розумієте? Це системна атака на найважливіше джерело фінансування війни – нафтодолари Кремля. Якщо санкції не працюють повною мірою, ми змушені вживати силових заходів, щоб їх здійснити. Тому, що ми маємо, друзі? А те, що Росія створила цю нелегальну флотилію свою, щоб продовжувати заробляти бабло на нафті, фінансувати геноцид українського народу. Ця флотилія – це екологічна катастрофа і загроза безпеці судноплавства. Україна, як держава, що веде оборонну війну, має право за законом війни вражати логістику противника, яка живить його армію. Танкери тіньового флоту – це саме така логістика. Тому моя позиція абсолютно однозначна. Санкції Заходу – це добре, але якщо вони обходяться такими масштабними схемами, ці схеми мають бути знищені фізично. Кожен вражений танкер – це десятки ракет, менше по наших містах. Це сотні вбитих окупантів, які не отримали палива. Росію потрібно добивати економічно, військово, морально. І ці удари по її нафтовій артерії в Чорному морі – це виважений, ефективний, абсолютно законна, знаєте, така цеглина у фундамент її поразки. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше. Бережіть себе і до наступної зустрічі.